Доброго дня! Двосторонній хрестик дивак. Виконуємо стібок чотири на два і виколюємо посередині стібочка, який формуємо. Тобто вертаємо дві нитки догори, дві вліво. І виколюємо. Виходимо на виворітну сторону, формуючи косий стібок справа наліво, два на два. Тут вам видно. Так, заформовуємо виворітний косий стібочок чотири на два і виколюємо ось у цій точці. І тепер формуємо ряд до кінця, скільки нам необхідно. Так, показую без коментарів. Дуже легко, просто. Дійшовши до правого краю, формуємо косі діагональні стібки два на два. Ось тут формуємо стібочок, переходимо виворітний косий діагональний стібок, так само два на два. І таким чином рухаємося до лівого краю. Одна цікава деталь. Нам необхідно перейти в ось цю точку. Тоді ми станемо під оцей стібочок, заплетемо тут і виколемо на виконання наступного рядочка. Ось виворітна сторона, як ви бачите, вийшов ідеальний хрестик дивак. Це ми вишивали з вами ось цей варіант. Ви можете сформувати і такий, такий, і такий. І у вас вийде ідентична вишивка, що з лицевої, то і з виворітної сторони.
Акцентую вашу увагу на те, що вишиваєте ви перший раз з косого стібочка. Тобто ці два стібочки міняєте місцями. Вишиваєте цей стібочок, потім цей і цей незмінний, третій. Цей, цей, цей. І так само ось цей, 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 цей і цей. Використовуйте в своїй роботі і успіхів вам!